З нами на прямому зв'язку Ігор Айзенберг, це професор Нью-Йоркського університету. Пане Ігорю, вітання вам, добрий ранок.
Вітаю вам, добрий ранок, у нас добрий вечір.
Так, вам доброго вечора. Так, е, майже шістдесят один мільярд доларів від Сполучених Штатів, і наразі є розуміння того, що якась зброя вже є на території нашої держави, якась в дорозі, скажімо так. І основне, е, наскільки ми можемо розраховувати ще більше систем протиповітряної оборони і ще більше зброї. На який термін зараз є та зброя, про яку ми кажемо?
Ну, власне, в законі, який було схвалено Конгресом, який підписав президент, там гроші на пряму військову допомогу Україні виділено до, вони доступні, в принципі, до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як каже радник з національної безпеки Джейк Салліван, є достатньо грошей на військові потреби України до кінця цього календарного року. Ну, тобто адміністрація може використовувати ці гроші протягом цього часу до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Ну, якщо вона їх використає раніше, значить, будуть потрібні нові гроші. Ну, але там дійсно доволі достатні такі суми для суттєвої військової допомоги, ну, окрім пакету допомоги на мільярд доларів, яка вже вона дістається Україні безпосередньо з баз Пентагону. В п'ятницю президент Байден схвалив ще один пакет на шість мільярдів, але це буде фінансування з ініціативи допомоги Україні в галузі безпеки. На ці гроші Пентагон замовляє виготовлення зброї та боєприпасів різних збройних систем у виробників зброї. Тобто це, це не буде в Україні от прямо зараз, а буде з певним сумом, коли ця зброя буде виготовлена. Тобто, тому що є два фонди допомоги. Один фонд, він фінансує передачу зброї та боєприпасів з баз Пентагону, і на ці гроші відповідні Пентагон може замовляти зброю так, щоб відновити свої запаси, а є інший фонд, на, на ті гроші просто замовляється виготовлення зброї спеціально для України.
Угу.
Пане Ігорю, от ми вже зауважували, що пакет допомоги військової, особливо ця складова, вона в основному зосереджена на системах протиповітряної оборони, а також далекобійні зброї, і, зокрема, йдеться про ракети «Атакамс». Ми в сюжеті перед спілкуванням з вами озвучували інформацію, що Німеччина, зокрема, вже третій «Петріот» передала на потреби Збройних сил України. Натомість, чи варто очікувати саме американських «Петріотів» в Україні? Чи є це е, темою, ну, знаєте, закритою для Америки, чи ні?
Нічому, це не є закритою темою. Просто, розумієте, Пентагон дбає про те, щоб кількість різних одиниць зброї, збройних систем на базах Сполучених Штатів, ну і, зокрема, засоби протиповітряної оборони, щоб вона була такою, якою вимагають його нормативи. Тобто я не знаю, чи може розглядатися передача Україні діючої батареї «Петріот», яка є на чергуванні в Сполучених Штатах. Ну, навряд чи ми з вами про це дізнаємось, дізнаємось, якщо буде прийнято таке рішення. Але що цілком можливо, що Пентагон може замовити виготовлення для України батареї, батареї «Петріот», не одної, може, може і декілька батарей «Петріот», тому що, хоча це дуже дорога система, вона може коштувати від вісімсот мільйонів до мільярда і більше, там в залежності від комплектації, але гроші є. Тому е, я абсолютно не виключаю, що Сполучені Штати нададуть Україні е, ще не одну батарею «Петріот».
Ну, просто зараз ми з вами розмовляємо про захист українського неба. Оголошено чергову повітряну тривогу. Тепер ще й Херсонщина червона на карті. Отже, Миколаївщина і Херсонщина, спостерігається рух ворожих шахедів, безпілотників Російської Федерації, тому будьте дуже уважні.
Повертаючись до допомоги від Сполучених Штатів, ми знаємо, що майже вісім мільярдів доларів, які є в пакеті цієї допомоги, це кредитні кошти для України. І рішення про те, повертати їх повинна буде Україна чи ні, буде залежати від рішення наступного президента Сполучених Штатів Америки. Яке ваше рішення або роздуми, пане Ігорю, стосовно цього, як може змінитися ця пропозиція стосовно кредиту в майже вісім мільярдів?
Я думаю, що якщо наступним президентом Сполучених Штатів залишиться Джо Байден, то, то оскільки цей закон дає президенту право просто е, ну, скасувати цей кредит, просто, просто перетворити його на грант, то, то він саме так і вчинить. Тобто Україна не, не повинна буде повертати ці гроші.
Наступна тема, пане Ігорю, це якраз внутрішньополітичне життя Сполучених Штатів Америки. Президент Сполучених Штатів Джо Байден візьме участь у передвиборних дебатах. Він заявив особисто, що готовий на публічну суперечку з майбутнім кандидатом від республіканців, це Дональд Трамп. За інформацією американських ЗМІ, ця заява стала найчіткішим висловлюванням Байдена щодо перспективи президентських дебатів напередодні виборів. А минулого місяця радники кампанії Трампа надіслали листа до незалежної комісії і закликали прискорити графік цих дебатів. Ну, ми знаємо і чули від Джозефа Байдена, що він до останнього відмовлявся проводити подібні дебати. Що змінилося, пане Ігорю?
Якщо щось змінилося, то, можливо, позиція Національного комітету Республіканської партії і Дональда Трампа, тому що рік тому приблизно Національний комітет Республіканської партії заявив, що республіканські кандидати не будуть приймати участь у дебатах за тими правилами, які встановлені Національною комісією з дебатів, які є традиційними вже дуже багато років. Ну, напевно, вони змінили цю позицію. Але я вам хочу сказати, що я не думаю, що такі дебати будуть цікавими в чомусь. Наприклад, дебати між Трампом та Байденом, які були у двадцятому році, ну, вони просто не були цікавими, тому що, ну, ну, <laughs> кандидати, кандидати говорили кожен про своє. Ну, Байден, Байден говорив про те, що він буде робити, якщо стане президентом. Трамп переважно, ну, ну, дуже багато брехав, як він зазвичай і, і, і робить. Газета «Вашингтон Пост» нарахувала більше тридцяти тисяч випадків його брехливих заяв під, під час його чотирирічного президентства. Вона вела спеціальну базу даних і спростовувала його, його неправдиві заяви. Ну, тому я, я наприклад, якщо, якщо дебати будуть, то добре, це буде продовжуватись традиція, але я не очікую, що вони можуть щось змінити або щось, щось нам нове, нове ми щось дізнаємось навряд чи.
Але сьогодні риторика Трампа, зокрема, дуже цікава стосовно загалом світової ситуації, тому що е, саме Трамп говорив про те, що якщо він стане наступним президентом, е, взагалі питання існування НАТО може стати під питанням, тому що Сполучені Штати можуть вийти з Альянсу. Згодом е, були інші думки стосовно цього, е, завершення війни в Україні за е, три дні, та, за двадцять чотири години.
За двадцять чотири години, так.
Тобто це те, про що точно можуть сперечатися ці два кандидати.
Ну, дивіться, як можна сперечатися. По-перше, зовнішньополітичні речі, вони в дебатах лише так, вони, знаєте, по дотичній. Зазвичай дебати, то вони зосереджуються на внутрішній політиці, на економіці передусім, на різних внутрішньополітичних речах. І зовнішня політика, вона так, дуже, дуже маленьку частку становить на дебатах. Ну, ну, Трамп може повторювати ці ж самі речі, які він повторював. Ну, до речі, вони це не лише його заяви на мітингах. Скажімо, його колишній радник з національної безпеки Джон Болтон, він багато разів підтверджував, що Трамп мав намір вийти з НАТО ще в дві тисячі вісімнадцятому році, що він дуже побоїться, що якщо Трамп повернеться до Білого дому, то він виведе США з НАТО. І Болтон це неодноразово підкреслював навіть протягом останніх кількох місяців. Там він в своїх статтях в газеті Wall Street Journal він періодично публікує колонку і в своїх інтерв'ю різним каналам телебачення. Тобто я думаю, що він, як ніхто інший, точно знає про наміри Трампа, як і, як і його колишня директорка відділу Європи та Євразії, тобто це, це відділ, який займається Росією і взагалі пострадянським простором, Фіона Хілл. Вона є спеціалісткою з Росії, вона протягом двох років, з сімнадцятого по дев'ятнадцятий, працювала на цій посаді, і вона казала те ж саме, що, що, що Трамп може вивести Америку з НАТО, якщо він повернеться в Білий дім. Тобто, ну, а, знаєте, про що ж тут дебатувати? Ясно, ясно, що позиція Байдена теж абсолютно зрозуміла, що НАТО є абсолютно на, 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 абсолютною такою величиною безпеки в світі, в Європі, є, є абсолютною цінністю для Сполучених Штатів Америки з точки зору Байдена. Тому як вони будуть дебатувати про це? Ну, можуть, напевно, просто ще раз підкреслити свої позиції. Ну, я кажу, що, знаєте, будь-які дебати, вони цікаві, коли вони є інформаційними, тобто несуть нову інформацію. Я не думаю, що якщо такі дебати відбудуться, добре, якщо відбудуться, що просто зберігалася ця традиція демократична дуже. Але я, я не думаю, що ми почуємо щось таке, чого ми досі не чули.
Ну, а згідно от останньої статистики, зараз Байден попереду, так, в опитуваннях, ще півроку до виборів, але зростає відрив. Те, чого ми не бачили ще минулого року наприкінці.
Я би сказав, що шанси на сьогоднішній день п'ятдесят на п'ятдесят. Я вам поясню чому. Тому що до виборів далеко, просто ще, ще вибори будуть в листопаді. Тобто це, ну, півроку, навіть трошки більше, ніж півроку. Наступної неділі буде якраз, буде п'яте травня, наступна неділя, вибори п'ятого листопада, буде рівно півроку. Може багато що ще змінитися. І опитування, які зараз проводяться, вони проводяться переважно в цілому по країні. А вибори, як ми знаємо, в Сполучених Штатах такі супермажоритарні. Їх проводить кожен штат окремо. І країна є дуже розділеною, ну, от, на червоні та сині штати. Червоні штати – це штати республіканські, сині – демократичні. І результати виборів в цих штатах можна хоч зараз сказати, де хто переможе. А от є приблизно від п'яти до семи штатів. Це Вісконсин, Мічиган, Пенсильванія, Джорджія, Аризона і, можливо, Північна Кароліна та, та Невада, де, де от неможливо передбачити, чим закінчаться вибори. І треба, треба звертати увагу саме на опитування в цих штатах, для того, щоб робити якісь прогнози. Але регулярні опитування окремо по штатах, вони почнуть їх проводити десь, десь в червні, наприкінці червня, на початку липня. І будуть проводити різні соціологічні служби кожен приблизно тиждень, десять днів. От тоді можна точно буде казати, хто, хто має кращі шанси. Але так, Байден покращив свої результати, тому що він десь наприкінці минулого року, він у цих загальнонаціональних опитуваннях відставав. Зараз або він десь там на один відсоток попереду, десь у них паритет, десь в якихось опитуваннях Трамп на один відсоток попереду, але ясно, що позиції Байдена стали дійсно кращими в цих загальнонаціональних опитуваннях. Ну і е, хочеться сподіватися, що, що вони будуть покращуватися далі, тому що якщо Трамп повернеться в Білий дім, на жаль, на, на світ, на весь світ будуть чекати дуже важкі часи, і на Сполучені Штати в першу чергу.
Про відносини Сполучених Штатів Америки та Китаю давайте далі. Розпочнемо з того, що відбувся візит держсекретаря США Ентоні Блінкена до Китаю з його зустрічі з Сі Цзіньпіном. І, власне, одна із тем, яку потім згодом озвучив Блінкен, це про те, що Сполучені Штати бачать докази спроб Китаю вплинути та, можливо, втрутитися у майбутні вибори в Сполучених Штатів. Це до контексту, власне, і дебатів, і того, що буде відбуватися п'ятого листопада. Е, насправді, можливість Китаю втрутитися і можливість Сполучених Штатів зробити так, щоб цього не сталося. Як ви бачите е, цю історію і, насправді, чи може це стати реальністю?
Я думаю, що втручання, воно, воно може бути. Дивіться, в епоху інтернету багато для цього не потрібно. Можна робити втручання в вибори через публікації в соціальних мережах, і, які читають, скажімо, багато людей, через той же Facebook, через той же колишній Twitter, через той же TikTok, от, який в Сполучених Штатах може бути заборонений через дев'ять місяців, саме через те, що він контролюється владою Китайської Народної Республіки, згідно того ж закону, за яким Україна отримала допомогу. А, і шляхом такої пропаганди передвиборчої, так, звичайно, що це може бути втручання. Тобто втручання мається на увазі не в сенсі того, що якісь там підроблені бюлетені будуть, чи, чи втручання в підрахунок голосів, а саме втручання в те, щоб а, мати вплив на суспільну думку, мати вплив на виборців, який вигідний, скажімо, для Китаю. Ну, але ж Росія займається тим самим. От дивіться, наприклад, голова Комітету з розвідки Палати представників республіканець Тернер не далі, як два тижні тому в етері одного з телеканалів американських він давав інтерв'ю, він просто тобто, був у розпачі, що його колеги по республіканській фракції повторюють російську пропаганду щодо України. Ну, от, зокрема, я думаю, що дуже, дуже добре вже відома в Україні Марджорі Тейлор Грін, наприклад, але, але не вона одна.
Тобто це пропаганда, от вона працює, вона впливає, вона вплив, може впливати на виборців, вона може навіть впливати на законодавців. І я думаю, що це, це є, і це буде продовжуватись. І е, протидіяти цьому можна фактично лише розповсюджуючи правдиву інформацію. Тому що е, за, шляхом заборони навряд чи в двадцять першому сторіччі можна, можна щось, щось реально заборонити розповсюдження якоїсь, якоїсь інформації чи дезінформації. Але треба розповсюджувати якомога більше правдивої інформації про, про усі події, що відбуваються в світі, в кожній країні. І от Тімоті Снайдер, професор Єльського університету, я пам'ятаю добре, коли він, він виступав в Давосі на українському, там, коли був український сніданок, там кілька таких панелей дискусійних було організовано, де виступав Тімоті Снайдер, великий друг України, до речі, і він якраз на запитання, як протидіяти російській пропаганді, сказав, що якщо ми будемо намагатися спростовувати кожну брехню російської пропаганди, то просто ми тоді нічого більше не зможемо робити. Що треба розповсюджувати правдиву інформацію. От розповсюдження правди вами, журналістами, в першу чергу, це є от найдієвіший метод боротьби з дезінформацією, з пропагандою, яка, яка впливає, звичайно, на свідомість людей. Потрібно, щоб люди знали правду про, про всі події, про все, що відбувається в світі і в кожній країні.
Пане Ігорю, ще одне питання. Це от уже український контекст, візит Блінкена до Пекіну і оці заяви. Ну, ми розуміємо, що Америка, Вашингтон і Пекін намагаються знайти точки такого, знаєте, дотику і якось вирішувати ці питання, які накопичуються безкінечно. Але Блінкен вийшов з заявою, що є конкретні докази допомоги військової, в тому числі, в якомусь вигляді Пекіну для Москви. І якщо Пекін це не визнає і не припинить робити, то тоді Сполучені Штати будуть змушені впроваджувати додаткові санкції проти Китаю. І чи схожа ця риторика на, от, на зближення відносин?
Ні, зближення відносин між Сполученими Штатами та Китаєм не буде. Буде те, що сам Китай називає контрольованою конфронтацією. Приблизно так, як було між Сполученими Штатами та Радянським Союзом в сімдесяті роки. Коли ну, були зустрічі, там от міністр закордонних справ зустрічалася, там, американський державний секретар з радянським міністром закордонних справ, іноді навіть там Брежнєв зустрічався з американськими президентами. Ну, вони принаймні розмовляли, та, і ці розмови, вони, вони принаймні дозволяли уникнути, уникнути прямого конфлікту, навіть коли відбувалося дуже сильне загострення стосунків, навіть там період е, радянської агресії в Афганістані. Ну, все одно, от міністри закордонних справ, вони час від часу, принаймні там в кулуарах Генеральної асамблеї ООН, вони зустрічалися і про щось розмовляли. Ну, от приблизно те, те ж саме відбувається між Сполученими Штатами та Китаєм. Ну, вони розмовляють, але залишаються на своїх позиціях. Те, що сказав державний секретар Блінкен, він доволі гостру заяву зробив. І Сполучені Штати вже запровадили санкції проти більше ніж ста китайських компаній за те, що вони постачають Росії матеріали, які Росія використовує для виготовлення зброї. І я думаю, що Китай цього не припинить робити руками от приватних компаній. І Сполучені Штати будуть продовжувати запроваджувати санкції, ну, але, на жаль, знаєте, в умовах ринкової економіки, ну, можна от санкціонувати сто компаній, але Китай може створити інші сто компаній. Ну, так, звичайно, що будь-які санкції вони ускладнюють в даному випадку для Китаю можливість допомагати Росії, ну, але він не припинить цього робити, на превеликий жаль, тому що Китай і Росія є союзниками, вони однаково зацікавлені в послабленні цивілізованого світу, світу демократії, послабленні от, Сполучених Штатів. І, і тому Китай буде продовжувати робити, на превеликий жаль, те, що він робить. Але от санкціями, ну так, можна, можна ускладнити йому це. Треба запроваджувати санкції. Я впевнений, що вони будуть запроваджуватися надалі.
Пане Ігорю, дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Спасибі за аналітику. Ігор Айзенберг був з нами на зв'язку, професор Нью-Йоркського університету.
Дякую вам.
Дякуємо.